Ці активні, спортивні та усміхнені панянки – відвідувачки відділення денного перебування Первомайського терцентру. Вони з самого ранку на улюбленій скандинавській ходьбі прогулюються стежками міста, додаючи собі порцію позитиву та здоров'я. Вже кілька років цей напрямок популярний у відвідувачів центру, тож колективом було вирішено прийняти участь у конкурсі міні-грантів, організованому благодійним фондом «Здорові рішення для відкритого суспільства», щоб розширити свої можливості. І проект «Скандинавський драйв» став переможним.
Людям це дуже цікаво, це заходить. І тому я думаю, цей грант отримав перемогу. В рамках цього гранту були закуплені скандинавські палиці. Відбувається також у нас зараз розробка інформаційно-роз'яснювальних знаків для того, щоб в подальшому, в найближчому майбутньому ми облаштували тропу, стежку для того, щоб скандинави могли займатися, тобто під час занять вони могли читати щодо того, наскільки важлива для їх здоров'я є скандинавська ходьба.
В рамках проекту жителі громади мають чудову можливість ознайомитись з правильною технікою скандинавської ходьби під керівництвом тренерки.
Проводимо зараз навчання наших гарних дівчаток. Дівчата дуже гарно стараються. Вже багато де з них деякі практикувалися раніше. Комусь це легше дається, комусь важче, але вони стараються. Я думаю, що в них все буде добре, вони позитивні дуже і це гарно. Я думаю, що рух – це життя, і все в них буде добре. Головне не зупинятися на досягнутому і йти далі вперед.
Скандинавська ходьба має багато переваг перед звичайною ходьбою. Завдяки використанню палиць задіяні всі групи м'язів. Вона більш щадна до суглобів, покращує роботу серцево-судинної системи, зміцнює імунітет та покращує настрій.
Ми пропонуємо нашим відвідувачам скандинавський драйв. В рамках цього проєкту в нас є задачі людям популяризувати цей вид спорту, надихнути на подальшу співпрацю з нами. І ми всі умови для цього зробили. Є в нас палиці, є в нас чудовий тренер Ольга Індикова, є гарний настрій і багато місця, і багато бажань. В цьому напрямку ми працюємо вже, в нас з'явилася можливість, нас запрошують на наступний рік на змагання з інших міст. Кажуть, давайте підготуйтеся, побачили, що в нас є такі активні дівчата, ми більш дізнаємось про цей вид спорту і будемо, звичайно, брати участь в таких цікавих змаганнях і популяризувати цей вид спорту. Дякуємо, що у нас така з'явилася можливість в нашому місті для наших панянок такий вид спорту. Одночасно він такий, здається, простий, але ж В цей же ж момент і щось в ньому таке цікаве є, таке, знаєте, терпіння треба і гарний настрій, і погода не має значення. Головне, приходьте, і ми будемо допомагати створювати таке позитивне мислення і ментальне здоров'я, і фізичне, щоб все було гаразд в наш непростий час.
Хто ще вагається або не має власних палиць, точно має спробувати. У закладі в рамках проекту закуплені додатково палиці для тих, хто хоче долучитись до скандинавського руху. Тож чекають всіх бажаючих. Єдине, що вам знадобиться, це бажання покращити своє самопочуття та емоційний стан.